Вітаю в ефірі. Програма «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Сьогодні ми на одному із луцьких ринків, і цього разу ми шукатимемо яйця та домашній сир. Що ж, ми йдемо шукати, а ви поки підписуйтесь на наш телеканал у всіх соцмережах, аби не пропускати головного. Ось щойно зайшли тільки на ринок і вже бачимо першу жіночку, яка торгує тим, що нам потрібно. Йдемо цікавитись. Добрий день. Скажіть, ваші яйця та сир? Так, розкажете по цінам, що у вас, скільки яйця, наприклад?
50 гривень, домашні, 10 домашні яйця.
Десяток, так, домашні. Угу. А сир?
100 гривнів.
100 гривнів, так. І який він у вас, цей сир? Розкажіть.
Гладишковий сир домашній.
Угу. І як, скажіть, давно займаєтеся взагалі цією справою?
Ну, пару років, як не стало в силі роботи, так, щоб допомогти дітям, внукам, щоб дати до школи копійку.
А скажіть, а звідки взагалі сюди везете до Луцького ринку?
З Шельвів.
Це де? Далеко?
Володимир Волинський район.
Ага.
100 гривень білет.
І вам окуповується?
Звісно, куповується. Все домашнє.
Зрозуміло. Як люди купують, так? Я так розумію, цікавляться?
Так, постійні клієнти маємо. Товар добрий, вкусний.
50, бринза 250.
Ага. А кисломолочний?
Кисломолочний 120, 100.
Угу. А це який?
Це голландський, ну, під домашній.
Угу.
Варений.
Зрозуміло. А яйця в яку ціну?
65.
65, так? Скільки?
Подешевше.
Ага, це подешевшали?
Да.
А скільки були?
90, 100.
Що ж, як бачимо, на луцькому ринку є багато що домашніх яєць, що домашнього сиру. Втім, продавчині трішки соромляться з нами спілкуватися.
50. І 7.
50 – це яйця.
Да, і 70 сир.
Ага. Добре, а є покупці?
Не знаю, тільки ще не прийшов сюди.
А звідки взагалі приїхали сюди продавати?
Млинів, Млинів.
З Млинова, так? А чого їздите до Луцька, а не в Рівне?
Сюди ближче.
Ближче, так? Ясно. А як часто їздите?
Раза 3-4 на тиждень.
Зрозуміло. Добре, дякуємо. А ціни 50 гривень на яйця, це зараз вони подешевшали, як правильно? А скільки були?
Були 80-90.
Ну що ж, ми вже поцікавилися, у яку ціну домашні яйця, а зараз порівняємо, скільки ж коштують бройлерські. Ми зараз відшукали такий магазин, у якому торгують саме такими яйцями, і бачимо, що найдешевші тут вартують 40 гривень. Далі приблизна ціна 50-53 гривні за десяток.
Домашні по 50.
По 50, так? А це зараз впала ж вона, так?
Впала.
А скільки були?
60, 70 зимою були.
60, 70.
80 там, а зараз впала зовсім.
Угу. Буде ще падати чи вже все? Як думаєте?
А куди падати? Кури тримати, зерно сипати, де скільки має падати? Але й нема кому купляти. Люди ж то бідні, пенсії не
А в зв'язку з чим впало?
бо більше людей стали продавати.
Ну що ж, ми побували на Луцькому ринку і подивилися, в яку ціну домашні яйця та домашній сир. Можемо сміливо вже сказати, що домашні яйця десяток можна придбати за 50-60 гривень. А ось щодо сиру, то тут ціна дорожча. Можна відшукати хороший кисломолочний сир за 70 гривень. Втім, у більшості продавців ціна стартує від 100 гривень за кілограм. Ну а я нагадаю, що ви дивилися програму «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтеся з нами, аби не пропускати головного. До нових зустрічей!